Уже есть решение никого не.
Були. Нема заперечень по Корогодському це саме?
Не, уже нет.
На 5 років. Хто за? Проти, утримався. Це напроти общежития, если їдемо туди по второй бурсі, з правої сторони, то магазин такий металлический.
Да.
Так, Енергомаш, Воровська 24.
Ну, не тоже решение.
Не, не видно, не видно.
Так, траля 2004 вересня, 24 вересня 2013 року. Ну, то есть надо им.
Угу.
Воровська 24. Хто за?
Хорошо.
Проти, утримався. Плюс 6, так. І Ардуханян Рамен Гамлетович. Блин, что над ними так издеваются все время?
Мы еще не голосовали.
Так, договір траля-ля до 25 лютого 2014 року.
Гамлетович.
Не знаешь, что, не?
Нема?
Что ж знаю.
Зауважень, заперечень?
Гамлетыч.
О,
Б телевизор. Тимчасово.
Да.
Вот в чем вопрос.
Буквально два.
уже
Да, ты театрал.
Да, по коммуникациям ничего.
Тебе пенсионеру,
Хто за?
Тебе пенсионеру
На
Проти?
делать нечего.
Утримався? 6 за.
Понятно. Не надо здоровье беречь.
Так, поехали, возвращаемся опять до припинення та перехід права користування земельними ділянками, да?
Смотрите, это мы уже проголосовали. Но когда сделала проект решения на сессию, Жук сказал их убрать с проекта и вернуть снова вам.
Вернуть снова нам.
Да.
Хорошо.
Зачем?
Переголосовали. Вы когда голосовали, его не было тогда.
Значит, все
Не знаю.
на следующую комиссию, когда будет Жук, пусть объяснит зачем.
А его опять, получается, нету, поэтому опять без него не голосуем.
Зачем? Не, все в порядке. Я ж не балакав. Никаких зауважень нема, да.
А, балакал, да? Голосуем.
Да.
Пакетом.
Уже ж проголосовали.
Ну и проголосованный есть?
Оно есть в комиссии проголосовано.
А ну все тогда.
Я сделала проект решения на сессию, но Жук вернул, не подписал, вернул снова на комиссию.
Ну.
Ну все, значит, тот старый ему опять просто дать опять на
А зачем еще раз на комиссию?
Ну, ему, может, не
подписание.
Дать старое написание и все.
понравилось, что позитивно.
Пусть следующий.
Анатолий Львович, правильно я понимаю?
Отдадим старое опять.
Тот старый проект решения, который он не подписал, смысл
А на следующей комиссии будет, пусть объяснит тогда что.
Все, хорошо, давайте так і зробимо.
ему,
Что?
раз с ним согласовано уже.
Нічого, пока есть.
На следующий раз?
Но если оно проголосовано у нас, то это самое.
Да, зачем мы...
Если там есть какие-то зауваження, то він скаже, ми на следующий раз вынесем.
Как мы можем сейчас голосовать, вдруг что у нас мнение поменялось?
Просто я же не знаю, чого він это самое.
Пусть объяснит, что мы.
Раз вернемся.
Угу, да. Так, значит, последних два кусочка и все, шановні. Ще 40 минут и расход.
Сейчас
Это самое. Значит, про передачу у власність оренду земельних ділянок громадянам. Перший додаток. Список громадян, яким передаються у власність земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель, споруд за рахунок земель житлової забудови під власністю громадяни.
А, тут два.
Пропоную проголосувати в пакеті.
Власність пакет.
Пакете давай.
Кто за?
Нема заперечень?
Нема.
Хто за? Проти, утримався. Перший додаток в цілому. Хто за? Проти, утримався. 6 за.
Другий додаток — список громадян, яким передаються у власність земельні ділянки для ведення садівництва за рахунок земель сільськогосподарського призначення. Пропоную проголосувати в пакеті. Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався. Другий додаток в цілому. Хто за? Проти, утримався. 6 за. Третій додаток. Список громадян, яким передаються у власність земельні ділянки для будівництва індивідуальних гаражів за рахунок земель житлової та громадської забудови. Це ж все в кооперативах, правильно? Ну, автогаражне товариство.
Ні, у нас немає таких кооперативів.
Да? Инна? Как-то не уверена.
Ирина Васильевна.
Ирина Васильевна. Гаражи в автогаражных товариствах, да? Проверяешь ты?
Да, только там, конечно, только там, подожди, дальше.
Что? Ну давай дальше мы тут все правильно?
Тут, да, це даже сесії були на батьків померлих, там ще щось.
Все. Все, я понял. Проголосувати третій додаток в пакеті. Хто за? Проти, утримався, 6 за. Третій додаток в цілому. Хто за? Проти, утримався. Рішення в цілому. Хто за? Проти, утримався, 6 за. Так, наступний про надання дозволів на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок громадянам, які знаходяться у них в користуванні.
Це ділянки на
Так, значить, це Блакитні озера.
Блакитні озера, 32 штуки.
Я пропоную зробити комісіонний виїзд, тому що це земельна ділянка, яка то саме.
Вонючка такая.
Самозахват.
Да. Нема заперечень?
Немає.
Садове.
Садова, 30, 30, 32.
Да. Значить, з першого по 32 пункт.
Откуда тут создался кооператив?
Виїзд.
Виїзд комісіонний. Нема заперечень?
Сам по себе.
Нема.
Хто за? Проти, утримався.
Что, бурьян рвать, что ли?
А?
Бурьян рвать надо.
Ну що, собачками поїдемо.
Даже картошку всю не выкопали.
Так, а це що?
Це йдуть члени обичних садоводчих кооперативів, які не сформовані земельні ділянки, і поэтому дозвіл в межах кооперативів, поэтому на дозвіл на
У межах кооперативу. Садівничих кооперативів.
Через проект надо.
розробку.
Да. Нема заперечень?
Через проекти.
Значить, пропоную з 33 по 50 проголосувати в пакеті. Хто за? Проти, утримався. В цілому, хто за? Проти, утримався, 6 за. Так, другий додаток.
А тут надо
Список громадян, яким надається дозвіл на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва індивідуальних гаражів. Так, слухаю.
автокооператив Харьковский была відмова по несоответствию генплану.
Ого.
Сейчас вроде как соответствует генплану.
А, Ольга Олеговна, да, вы говорите?
Я проверяла, Ольга Олеговна.
Да, уже в порядке.
Сделали генплан.
Скасувати відмову надо, да?
Так вот.
Генплан тогда.
Нам скасувати надо буде відмову.
А 60 тысяч денег.
Ага.
Это вот раз, два, три, четыре человека.
Какие 60 тысяч?
Или это не
Это где находится, скажите?
Вот это что под вопросом.
тот?
Полмиллиона. Не 60, 500.
Скажите, где находится это?
За что?
60 тысяч долларов.
Сейчас я вам скажу.
А, ну да.
Ольга Олеговна, а где это
Ну, то что
США.
находится?
60 тысяч долларов.
А?
Где находится?
Да то Репино было, ребят.
А тоже Репина.
Это
Репин.
Репин.
Черепино.
Так.
Черепина, Черепина, да.
78-й дом, и начинается Василевка, частный сектор, гора.
Репина, Репина.
Напротив круглые гаражи.
И под ним гаражи.
Да.
На месте запланированного.
И на какой линии это?
Дорога окружная Шилова идет над озером, а вторая очередь, что?
Не, это на какой линии? Ну, это ближе к дому, к девятиэтажке, или дальше к частному сектору?
Дороги там, по-моему, идет.
Это между частным сектором и девятиэтажным
Ну, вот
Не, за це
панельным домом внизу.
смотрите, такой планчик вот есть.
я не буду, мене тоді міський голова
Там по плану дорога должна идти.
Ее же сузили вроде как по генплану.
Значит, дорога, очень четкий ответ Киева.
Проработан вопрос с Шиловым.
Он проложен, приложен.
Вони за межі вже. Ігор Ильичу відмовили.
Шилов нет.
Значит, давайте проработайте Шиловым этот вопрос. Він у нас отвечает за дороги сегодня.
Хорошо, да.
Хорошо? Потому что, ну, це, вы же помните, уже цей вопрос года три.
Буде одна дорога.
С нашей каденции тянется и.
Но я начинала этот вопрос с Шиловым.
Там их 20, по-моему, гаражей или сколько?
Не, те, що міський голова сказав так, те, що построены ближе к частному сектору, питань нема.
Не, я просто.
То все это самое. Все, что сюда ближе к дому, нет, потому что тут будет дорога идти. И она будет, она же есть, это же не то, что она в плане.
Микрорайон Солнечный. Там, где объездная дорога.
Значит, группа дорожников, разработчиков киевского генплана этот вопрос и рассматривала звернення.
Все, мы за них рады.
Четыре
Сонячне.
Значить, я
человека.
Так он называется.
пропоную.
Раз, два,
Цибульняк Любов Михайлівна, громадська організація гаражно-будівельний кооператив «Зарічне», 24 квадратних метри, у власність. Хто за? Проти, утримався, 6 за. Значить, Шалахін, Шалахіна, Хоменко і Берест. Со второго по п'ятий пункт пропоную опрацювати управлінню містобудування з начальником управління капітального будівництва дорожнього господарства.
А, Харьковский, да, кооператив?
Да, кооператив Харківський. Нема заперечень?
Он же Шилов.
Хто за? Проти, утримався, 6 за. Касяненко Євген Ігорович. Сумське міське об'єднання громадян, кооператив Харківський, 102, 103, 104.
Це другий. Це другий. Це другий харківський.
76 квадратних метрів. Це другий, да?
Да.
76 квадратних метрів. Три ділянки, да?
Да, у него книжка, он там все проверено. В общем, це другий харківський. 30.
Який другий, скажи, де він знаходиться?
Сейчас приду.
А ну дальше пошли.
А?
Там ще ж дальше есть что-то?
Руденко Максим Олександрович, Сумське міське громадське автогаражне товариство «Електрон», 48 квадратних метрів. Где это «Електрон»?
Электрон.
Малкин Анатолий Иванович, замдиректора Центрального рынка. Сумське міське громадське автогаражне товариство «Електрон». Де це «Електрон»? Там же. Макогон Володимир Іванович, Сумська міська громадська організація автогаражне товариство «Супутник», 32 квадратних метра. Ответов нема. Поехали дальше. Про затвердження технічних документацій землеустрою.
Ну, це вже рішення були, акти були.
Да, значить, це з державними актами. Пропоную проголосувати в пакеті. Це під власністю, тобто є державні акти. Перший додаток в пакеті. Хто за? Проти, утримався. Перший додаток в цілому. Хто за? Проти, утримався. 6 за. Так, другий додаток. Список земельних ділянок, відносно яких прийнято рішення про передачу у власність. Під власністю.
Это может быть Покровская.
Хто за те, щоб проголосувати другий додаток в пакеті? Хто за? Проти, утримався. Другий додаток в цілому. Хто за? Проти, утримався. 6 за. І третій додаток. Список земельних ділянок, які передані громадянам спадкоємцям у власність.
Ну, в пакете.
Нема заперечень? Хто за те, щоб проголосувати третій додаток в пакеті? Хто за? Проти, утримався, 6 за. Третій додаток в цілому. Хто за? Проти, утримався, 6 за. Проект рішення в цілому. Хто за? Проти, утримався, 6 за.
Кто-то сейчас люди.
Значить, у нас осталось тут відкритих три питання по гаражам.
Нельзя сказать да или нет. Первое, место, да.
Да? Правильно?
А второе дело.
У тебя все вопросы, да?
А в чем там вопрос по гаражам?
Прежде всего, это
А что осталось еще?
Ні, просто я хочу знати, де хоча б ці кооперативи.
Дивіться, у цього Харківського є державний акт на постійне користування.
Мы же лазить хотели.
Ось він.
Ага, все в порядку, да?
І це він, ну, просить ж, там, чи в межах, чи не в межах, він хай дозвіл замовить, хай розробляє проєкт і...
Все. Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався, 6 за по шостому пункту. Руденко, Електрон.
Руденко.
Да.
Вот это
За електрон. По Курській?
Та я хочу це ж хоча б знати, де це воно є. А то спрашивают, міський голова не знає, де гаражі кооператив.
Еще одна усадьба.
І супутник Макогон. Так, є у нас ще от вас якісь, що треба?
Между ними красота.
Що у вас не закончилось?
Видишь, вот это все спихнуть.
Де? А чому я не можу?
Вот это
Час вже закінчився.
Все.
А.
Денному, що типовий договор надо внести.
Надо
Ну, тут невелике питання буквально.
Квартал. Тут Многоквартирное жилье.
Давайте, що? Значить, про внесення змін до рішення Сумської міської ради від 31 липня 2013 року про порядкування роботи управління містобудування та земельних відносин.
Ці хати.
Надо внести зміни. Нема заперечень?
Там прочитати в якому плані, тому що
Это место
Значить,
попередня редакція.
Где-то еще минут 40 еще.
Значить, диктую. Дія даного рішення не розповсюджується на випадки розміщення тимчасової споруди в комплексі зупинки громадського транспорту, кінцева зупинка.
Тільки на кінцеве слово.
Хотя, может быть,
Так. Ір, ти шукаєш там гаражі?
Так, шукаю.
Так, що це таке?
Ты на следующую комиссию.
Це ми минулого разу виносили, ті, що у нас не пройшло сесію.
Дегтярь спрашивал
Ну, в редакції відмовили.
Молоко это передвижные тимчасові споруди, правильно?
Так, що, електрон?
Ну, конечно.
О, меня тогда очень интересует.
Проїзд Гайовий 13.
Почему?
Частники
Дегтярю.
Ми вже проголосували.
Они не попадают. Я уже это працювала.
Проїзд Гайовий 13. Це електрон.
На СКД там торгует труженик, сам фермер, 20 коров.
Они что? Они не попадают.
Ну, де це?
И с него вот это берет рынок неофициально, он стоит
Ну так він же, он же ж дивись, він же не в межах гаражника. Він збоку стоїть.
Он говорит, я хочу нормально работать.
Ну, як, ну він же документи предоставив.
Как это сделать?
Які?
В рынок он ехать не может. У него москвич такой пирожок.
Справочку, пожалуйста, книжку.
Фальшивые, наверное.
Ну, даже действительно, если не
Ну я ж не знаю, які вони.
Так дивись, ось збоку стоїть.
А другого никак способа нет. А так административный штраф
Один.
Ну, предоставил документы.
можно платить. Понимаете?
На место выехали.
Ну, административный за торговлю в неположенном месте.
Да.
Но ему як пересувну, як
И сюда
О, если да, можно оформить.
пересувну надо оформлять. Но опять же, ну смотрите, оформить.
Конечно, мы же
А вы помните, как мы квас оформляли? Не, как мы квас оформляли?
Это сезонная торговля, она регулируется.
А ну стой. А, тут все в порядку.
Принимается решение один раз, в котором оговорены все точки,
Ось, в межах
Да.
и это на сезон.
Да, в межах.
А тут он торгует круглый
Це хто у нас?
Круглый год. А Опять же,
Малка, да?
Офис
В межах, не в межах, це ж тільки дозвіл, це ж не у
как он может ее оформить?
Перетиснув тимчасову споруду.
власність.
Я понимаю.
А, це вже у власність.
Власність.
А что, сервитут
Очень интересно.
А, у них рішення
или что у него
Не
сесії.
должно быть?
знаю.
Ага.
Подождите, а как ремонт обуви почем будет оформляться?
Це дозвіл, це не у власність.
Так это то киоск.
Будка стоит.
А,
Ну,
Ну,
Ще буде.
Передвижное. Как?
и этот киоск передвижной.
Уважаемые, давайте повертаємося в наше время.
а там ми вже розберемося, в межах чи не в
там есть проблемы.
Давайте.
межах.
Игорь,
Чи виїжджають, чи
Повертаємося.
Малкин Анатолій
Не, ну не,
ні.
сейчас
можно.
Іванович, товариство
А?
с молоком будет вопрос решен, я просто послушаю.
«Електрон». Хто за? Проти, утримався.
Да, конечно.
6 за.
Или не рассматривается это?
А он что, выходит мораторий?
Так, Руденко Максим Олександрович.
Так відведена
Есть?
Ось же ж.
тимчасову споруду. Що ви
Так.
Ото, що вас заінтересувало, я не знаю.
Этот вопрос есть в порядке денном нашем, про что вы говорите.
Не, вы спросили про молоко, и я же вот это
Тоже тут ось. Он.
А, не, ну
проснулась.
Там так показано.
если оно будет выноситься, ну смотрите, давайте логически
Тут ось ближе.
Ну, то план гараж
подумаем. Как
Хто за?
этого
Торгівлі молока.
Проти,
кооператива.
Да подожди, есть же порядок,
утримався. 6 за.
Що, все.
есть мораторий,
Так, і Макогон супутник.
Я на комиссию забрали.
но в мораторий не попадает, получается,
Да.
Пересувні считаем.
пересувные не попадает.
Так.
Значит, надо на сессию так же само готовить полностью все материалы, как и на киоски обычные.
Тут уже є.
Ну да.
Только на пересувные.
Все, тоже он в этом самом, середині.
Ну, понятно,
Нема заперечень?
Справки, книжки.
Хто за?
Две сессии.
Проти, утримався.
А архитектуру надо согласовывать пересувные?
Проект рішення в цілому. Хто за? Проти, утримався.
А с архитектурой пересувные же согласовывают.
6 за. Так, за мінусом вже
Да, наверное, надо согласовать.
А что
Паркінсон.
Да,
согласовывать там?
Вот бочки квасные же согласовывают.
Так, це зараз сюди.
не, ну
Так.
Размещение.
начинает процедура по новому положению, правильно?
Первым розглянемо. Да?
Но есть мораторий. Пересувные в мораторий не попадают, значит, по новому положению должен идти заяву
Значит, сейчас, подожди, давай одну проект рішення приймемо до відома.
Ну, ну и что?
ЦНАП, архитектура, архитектура, потом комиссия, комиссию на сессию, сессию на затвердження.
Да. Так, значит,
Так же?
Да.
Саш, поснимай, мы посидим, по них и побалакать с ними, чтобы Не, ви по чому балакаєте?
Да вы же тоже балакали, и мы балакали.
Мы по
По пересувным.
А ми ж по чому?
пересувным.
Так ви ж до нас балакаєте.
Ну.
Ми ж теж чуть хочемо.
Вас не обсуждали.
Просимо надати дозвіл на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування управління капітального будівництва дорожнього господарства Сумської міської ради. Під будівництво доступного житла за адресою вулиця Прокоф'єва, Кринична, 2, орієнтовною площею 65 соток.
Там есть свимо. Ой, что там было у нас? Свимо.
Вот.
Где у нас дорога?
Оце жовтеньким.
На развязке.
На развязке. Где сейчас строятся два дома, две десятиэтажки, на съезд на Криничную.
Федорченко.
Да.
Угу.
Вот. А тут под доступное житло, то есть будет идти вся земельна ділянка.
Прямо возле частных домов, да?
Самое доступное житло на Кричевском как раз.
Да.
Для кого доступно житло?
Нет.
Город контрастов.
Прокуратура.
Ну, те две площадки, которые он участвовал, как бы на интересе, то, что он строит под доступное житло, действительно.
Внешнеекономічна, нормативна
Да.
Ну, так хай строят.
Нема заперечень?
Да.
Хто за? Проти, утримався, 6 за. Так, і що ще?
Зміни до
Типового договору. Так, значить, про внесення змін до рішення Сумської міської ради від 28 листопада 2012 року за номером 1910 МР про затвердження типових договорів оренди земельних ділянок, що укладаються з юридичними та фізичними особами на території міста Суми зі змінами.
Він один или два, я не пам'ятаю.
Нет, два экземпляра. Один Юля взял.
Нема заперечень?
Нема.
Хто за? Проти, утримався, 6 за.
В электронке его нету, Юля забирала.
Так. І
Втрата чинності.
втрата чинності. Значить, перший пункт зі смертю, другий зі смертю, третій зі смертю, четвертий з неоформленим право власності, п'ятий зі смертю, шостий зі смертю, сьомий зі смертю.
А Москалюк это
Да, це ми пройшло вже, да, 6.
Молодец.
Так, дев'ятий зі смертю, 10-й зі смертю, 11-й зі смертю, господи, що мухи. 12-й в зв'язку з неоформленням права власності, 13-й в зв'язку з неоформленням права власності, 14-й неоформленням права власності, так, 15-й в зв'язку з неоформленням права власності. Пропоную в пакеті. Нема заперечень? Хто за? Проти, утримався. Рішення в цілому. Хто за? Проти, утримався. 6 за.
Все.
Так, Анатолий Николаевич, еще раз, давайте сейчас два момента, 2 минуты и все. Значит, в прошлый раз мы это проголосовали уже.
Проголосували, коли почали з юристами розкладати ситуацію і остановилися на тому питанні, що якщо ми дамо відповідь від управління кожному заявнику, от ті, що не війшли на те рішення, на ту сесію, коли було відмовлено про надання, ми не всіх туди включили. Ми просто їм напишемо відповідь, що з посиланням на рішення сесії про мораторій на розміщення тимчасових споруд.
Ну, так а может проще, особенно что касается кондитерской фабрики Сумска.
А вони скажуть, ну, чого ви не винесли тоді, коли всі готували.
Что? Потому что ни документов не было. Вот почему.
Ну, а це були. Оці, Ну, ті, що перебили, були.
На кого? Терских и Цимбал? Ну були, так і на многие були. Тут не весь список, на кого були. Ну ніхто ж. Є рішення сесії. Якщо вони зараз хочуть, просто я предлагаю на сесію в редакції відмовити і все. І ссилаємося на те саме.
Ну, тоді немає підстави, в зв'язку з чим тоді не було включено. Тоді, коли складали перше рішення,
Так воно все, ні одне рішення не розглядалося, Анатолій Николаевич. Или хоч один МАФ пройшов.
Ні, не один не пройшов.
Ну, коли його винесли, а не винесли, тому що на 20 днів не висіло на сайті, значить.
Ну, але
Винесли всіх тих, хто висів 20 днів на сайті, згідно закону про публічну інформацію.
Вони подали якраз до того часу, що можна було винести.
Ну, так а чого не винесли?
Просто укоротили ту документацію,
Ні, так а що ви пропонуєте? Зачем выносить на комиссию, если воно это самое? Чтобы воно просто потелепалось или?
Тоді, може, взагалі те, що було раніше на тій комісії, взагалі зняти з протоколу, щоб не да, зняти з протоколу.
То есть, що ви фактично не виносили, да?
Да, щоб ви фактично не виносили. Давайте з таким питанням.
Ну, давайте. Нема заперечень.
А смысл?
Ну, ніяк воно просто вважає, щоб його не було, да і все.
Ну, щоб більше не накручувати, більше не накручувати. Ми візьмемо на себе відповідальність управління.
Просто зараз підуть судові справи і на управління буде бігати суди.
Да.
Воно, якщо зараз мораторій на мафи, то мораторій, і все. Не будемо как бы це саме.
Да.
Не до шутки.
Що тоді нам? Відміняємо своє рішення, да, чи як?
Яке?
А?
Попередньо.
Ну, тоді прийняли рішення з відмовою, на сесію з відмовою, да?
Да. Ну, значить, я пропоную поки відправити на доопрацювання це питання, і все. Правильно? Нема заперечень?
Відмова – это повод для суда, правильно?
Хто за? Проти, утримався. 6 за.
Доопрацювання. Сейчас, если на доопрацювання, надо буде.
То есть маркетинг-центр ЛТД. Написав нам тут здорову ту саму бумажку. Значить, я пропоную прийняти її до відома, і кожному члену комісії він може зайти в відділ рад і ознайомитись.
Я знаю.
В двох словах.
В двох словах я можу прочитати.
Да не надо, в двух словах. Знаете,
Да.
Кратко.
Значить, вопрос стоїть по поводу, значить, про винесення на розгляд депутатів Сумської міської ради під час чергової сесії питання внесення змін до договору оренди земельної ділянки. Тобто, товариство СКД-12 створено шляхом виділу в процесі реорганізації товариства «Маркетинг ЛТД», тобто, щоб воно стало правонаступником в земельній ділянці. Ну, це как бы юристи господина Шапошникова, да, якісь этот самий.
Придумали
Нема заперечень? Приймаємо до відома? Хто за?
Прийняли, конечно, що до відома.
Проти, утримався? На, Юрій.
А що по Супруна то?